Урядовий візит. Прикарпаття з робочою поїздкою відвідав міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадій Темник. Член Кабміну оглянув об'єкти, зведення яких фінансує державний бюджет. Першою зупинкою став один із найбільших довгобудів області – хірургічний корпус Галицької районної лікарні. Його почали будувати ще тридцять два роки тому. Нині ж медична установа перебуває у сімдесятивідсотковій готовності до здачі в експлуатацію. Її планують на жовтень цього року, однак потрібно завершити оздоблювальні роботи та закупити устаткування. Вартість цих робіт близько дев'яти мільйонів гривень.
Частково вже це питання фінансування вирішено, а частково буде вирішуватись зараз з уточненням державного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. У вас дуже потужна команда, з ними, як міністру, дуже добре працювати, тому що ми розуміємо друг друга, так як працював донедавна таким же заступником губернатора, як і мій колега, і тому ми спілкуємося на одній мові, ми розуміємо, як виконувати ті завдання, які перед нами ставляться.
Також урядовець перевірив темпи зведення нового перинатального центру. Приміщення його поліклініки завершено приблизно наполовину. Для здачі в експлуатацію, яку планують до кінця року, потрібно ще п'ятнадцять мільйонів гривень. А от з будівництвом стаціонару на двісті місць, кажуть медики, виникли певні проблеми. Адже наразі держава виділяє кошти лише на реконструкцію діючих перинатальних центрів. Тому тут також потрібно внести зміни у профільну програму.
Законодавством передбачено фінансування реконструкції, а в нас є побудова з нуля. І ми зараз якраз ведемо таку розмову про те, в тому числі хотіли і пану міністру доповісти цю ситуацію, що це єдиний центр, який будується з фундаменту, і він не вписується в проект «Нове життя». А там, саме там є дуже добре фінансування, і звідти фінансується реконструкція всіх перинатальних центрів. Тому ми просимо знети, зне-, внести зміну або в постанову Кабінету міністрів для того, щоб прописати також слово «добавити будівництво».
Геннадій Темник запевнив, ідея зведення стаціонару для обласного перинатального центру знайде свою підтримку у Кабміні. Тим часом на Прикарпатті кажуть, якщо необхідні кошти отримають, новий центр для вагітних та породіль стане кращим не лише в регіоні, але й Україні.